Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Машенька, happy birthday to you. І давайте всі заплескаємо долоньки. Машенька, скажи нам всім, ану повернись сюди, будь ласка, скажи нам, скільки тобі років сьогодні? Чотири. А по-англійськи давайте порахуємо.
Сім.
One, two, three, four. Яка ти доросла вже дівчинка. Три пальчика.
Покажіть три пальчика.
Три пальчика, ну покажіть. Три.
Давайте порахуємо до трьох.
Три пальчика, ну давай.
Один, два, три.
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 Три Ясічка, покажи три.
Три, Ясічка. Один, два, три.
Умнічка. Машенька правильно показала?
Дивіться.
І Федір правильно показав.
Один,
Молодці.
два, три. Тільки три. Більше не треба. Тільки три. Потім будемо рахувати.
А мама, я взяла.
Нехай лежить.
Умнічка, Машуня, молодець.
Давайте перевіримо. У всіх три. Один, два, три. Молодець, Машенька. Федя. Один, два,
Три.
Скільки квіточок? Три. Молодець, правильно. Давай перевіряти. Давай рахувати. Один, два, три.
Три.
А це вже жовтий лист і лист червоний. Закружляли у танку. Вітер їх несе кружля. Скільки тих листочків?
Два.
Два. Потрібно показати дві квіточки, Федічка. Дві. Покажи мені дві квіточки.
Ой, молодці.
Так, пальчики правильно, а квіточки?
Феденька.
Дві. Молодці, правильно. В лісі ведмежа гуляло.
Гуля.
Кошик ягід назбирало. Пригощало маму, татка. Дякуємо, ведмежатко.
Ко.
Ясічка, подушечку дати тобі?
Листочок?
Ясюня, дати подушечку, да?
Да?
Давай, бо ти маленька така, да.
А
Давай, ага.
На синий сюда я взял
так.
Угу.
синий.
Що це там намальовано? На що це схоже?
Листочки.
На листочки. А якого кольору вони, ці листочки?
Ну, сюда.
Подивіться. Які це? А якого це кольору? Синій, а це який?
Треба
Вести по крапочках листочок, а потім його розмалювати. Таким кольором є ж такий колір. Листочок коричневий, а ти таким кольором, яким контур намальований. Допомогти? Що тобі допомогти? М? Петь, який колір ми шукаємо?
Вот он.
Коричневий, правильно.
Тільки правильно візьми олівчик, візьми правильно.
Так. Машенька, Машенька, Маш.
Ясічка теж знає, як правильно. Яся гарно знає. Умніця моя, правильно, моя золотенька.
А тобі зручно так сидіти?
А який це у тебе колір, Ясічка?
Давай сідай.
Це який колір?
Так.
Умнічка?
Молодець. Маша гарно виходить. Федя дуже старається. Так, молодець. І Яся старається. Молодці, дітки.
Тільки великі дітки не виходять за контур, да? Вони стараються, намагаються охайненько.
Ясічка, а ну спробуй маленький, може тобі так більш зручніше буде, бо важко тобі дуже бачу.
Угу.
Давай спочатку обведемо так по крапочкам. Давай разом. Я тобі трошки допоможу, так? Отак, обводимо. Хочеш? Ой, який ти молодець, Федя. От, от так. А тепер заштриховуємо так, щоб за цей контур, ну, звичайно, бо це ж отак треба тримати його, да?
Мне вот так неудобно.
Так, спробуй цим. Спробуй.
Ясічка, дивись, а це ж у нас коричневий листочок, а це олівчик червоний, да? Давай ось тут зробимо, потім вже коричневим олівчиком будемо. Давай. Угу.
Когда мы будем дарить маме.
Да, ви зможете забрати додому, розповісти батькам, коли такі листочки бувають, що зараз осінь, що восени, да, листочки такі. Сам нам сказав, що воно вдяглося, бо холодно, бо осінь вже на вулиці. Треба тепло-тепло вдягатися. От до нас прийшли ведмедики, і вони нам про синочок, так, маленький синочок.
Это сын. Как это один?
Хто? Ну, два.
Два.
Скільки?
Два.
Два, не три, два.
Два.
А скільки у ведмедика носиків?
Один.
А скільки у ведмедика очей? Тимоша, йди сюди. Скільки очей у ведмедика? Тимош, сколько считать?
Один.
Будешь главным счетоводом у нас, да? Давай считай.
Один.
Один. Два. Тільки два, да?
А я держать.
Да, только два глазика. А скільки у ведмедика ротиків? Тимош, скільки ротиків?
Один.
Один. А хвостиків скільки?
Один.
Один маленький хвостик у ведмедика. Ведмедів прийшло. Сашенька посадить матусю ведмедицю і Тимоша порахує.
А ну, порахуй, Тимоша.
Тимоша, давай з тобою рахувати. Один, два.
Один, два, три.
Молодець.
Молодець, Тимош. Молодці! Які ви молодці, каже вам ведмедиця. Всі-всі молодці.
Жовта — це цифра два, так.
Жовта цифра два, так. Біля Мішенька, цифра два, правильно. Молодці, дітки, тільки слухайте уважно.
Слухай.
Останній віршик. Ану, всі справляться, слухайте уважно. Є в лисиці малюки, неслухляні діточки. На обід їх мати жде. Один.
О, де у нас один?
Швиденько показуйте один.
Сашенька, умнічка, Мішенька, молодець.
Швиденько, швиденько, Федя. Сірий лагідний коток спить, згорнувшись у клубок.
Міша.
Солодко дрімає він. Скільки котиків? Один.
Один.
Скільки квіточок потрібно показати?
Міша, показуй, не балуйся.
Одну. Одну квіточку показуйте мені, одну. Добре. Далі.
А я так.
Да, молодець.
Правильно, молодець, Тімочка, і ти молодець.
Одна, один, один котик, одну квіточку. Жовтий лист і лист червоний закружляли у танку. Вітер їх несе, кружлять. Скільки тих листочків?
Я за.
А, скільки листочків?
Скільки?
Два, молодець, Сашенька, умнічка, два.
Скільки листочків? Два. Саша молодець. Два листочка, дві квіточки.
Тімоша, покажи дві квіточки.
Дві квіточки. Гаю хмари не лякають дощові. У дівчаток парасольки. Скільки парасольок? Три.
Три, Саша, умнічка.
Скільки квіточки треба? Скільки квіточок показати? Три.
Три, молодці.
Тимошенька, скільки, скільки?
Тімоша, покажи три квіточки.
Три.
Фьодор, умнічка.
Три.
Федя, молодець.
І у Феді три. Тимошенька, три квіточки. Молодець. Або по килимочку, як Як хочеться, вірно. Два.
А ну швиденько парами.
Два. Це потрібно стати по два.
Вставайте по два парами.
Взятись за ручку і стати по два. Два. По два.
Тімошу візьми.
Тімошеньку бери. Бери швиденько по два.
Тімошу. Ось два хлопчика у нас, молодці.
Молодці, справилися.
І ось у нас двоє.
Все, відпускаємо ручку і рухаємося по килимочку, рухаємося. Що потрібно зробити?
Бери кого-небудь, швиденько бери.
По два стати. Два, два.
А Тімошу треба взяти.
Федя, швиденько по два, по два.
Федір, бери, Тімошечку бери.
Бери Тімошу за ручку, по два.
Де у нас Тіма? Тімочка, бери за ручку.
Два.
Я упаду.
Так, ой, які ви молодці.
Це один.
Як треба стати, коли один? Один, Сашенька, один.
Ось так рівненько. Сашуня.
Вставай, Сашунечка, вставай. Один. Добре, молодці.
Diddle, diddle dumpling, my son John. He went to bed sing his talking song. One shoe off and one shoe off. Diddle, diddle dumpling, my son John. Ой, які діти у мене красиві. Голівочка спочатку у нас, да? Ось яка красива голівка у нас танцює. А тепер йдемо по кружечку. Піднімаємо ніжки гарно. І в інший бік тепер, in other side. А тепер виставляємо legs. І тепер hands. Поплескайте в долоньки. Clap your hands. Поплескайте в долоньки. І вклоніться голівками. Ой, які артисти у мене гарні. Meow, mouse, meow, mouse, where is my mouse? Meow, mouse, meow, mouse, where is my mouse? I'm cat.
А, а мисин подстузаешь.
I. О, а що це мишенятко у нас під столом сидить? Під стулом сидить? Мишенятко, де ти є? А нам треба... One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Так, що котики?
Угу. Смотри, наверху скивали.
Ану. Ой, точно, дивіться. Точно. Ну що, готові?
Они будут все спевать.
Всі будуть співати.
А вот бой.